Популяризувати українські традиції та розважити внутрішньо переміщених дітлахів. В Івано-Франківську відбувся майстер-клас з ліплення вареників. За словами керівника закладу Тараса Іщенка, дітки, що переїхали на Західну Україну з територій, де ведуться бойові дії, повинні відчувати захист та підтримку. І такі події цьому сприятимуть.
Сьогодні у нас дітки з окупованих, які переїхали сюди з території, там, де велися бойові дії. Це є Херсонська, це є Донецька, Луганська і Харківські області. Що саме сьогодні будемо робити? Ми будемо сьогодні їх вчити культурі ліплення нашого традиційного такого наїдку, як вареники. Вареники сьогодні ми будемо робити з творогом. Тобі ж таким чином ми хочемо цим дітям привити любов до нашого, до українського. Ми хочемо показати те, що вони нам рідні, вони не чужі, і ця частина України для них є таким самим домом і нічим не відрізняється від того, з якого вони вимушено переїхали сюди до нас.
На думку батьків, чиї діти доєдналися до майстер-класу, це чудова можливість відволіктися від негативних подій та інтегруватися в новому оточенні.
Дитина дуже любить вареники, дуже любить це місце. Ми сюди приходили, їли тут варенички теж. Тому, як побачили майстер-клас, то записалися. І взагалі цікаво все нове. Це дуже важливо, діткам дуже подобається. Ми ходимо на практично більшість майстер-класів, які є. Це дуже класна ініціатива з боку, ну от в Івано-Франківську дуже багато для дітей всього проводять. І ми це підтримуємо і вважаю, що в даний момент діти мають відволікатися від тої ситуації, яка є в країні, от, і проводити разом час в безпечному місці.
Дуже важливо, щоб вони відволікалися, щоб вони спілкувалися з дітьми, того що зараз такий час, що не скрізь вони знаходять спільну мову, не скрізь можна на майданчик вийти, наприклад, навіть зараз холодно на вулиці, і вони відволікаються, вони спілкуються, це дуже важливо.
До організації майстер-класу доєднався й волонтерський штаб «Українська команда». Представник Олег Шкрумида розповідає, сприяти інтегруванню внутрішньо переміщених осіб є їхнім першочерговим завданням.
Ми спочатку допомагали внутрішньо переміщеним особам як така адресна допомога, різні продукти харчування, одяг для діток, якісь кондитерські вироби, всякі смаколики. Також ми зараз організовуємо такі майстер-класи різного роду для дітей та загалом і для внутрішньо переміщених осіб. Крім того, якщо беруть участь внутрішньо переміщені особи, ми, звичайно, і робимо такі різні заходи для жителів Івано-Франківської області, так як і багато зараз людей загалом опинились в такі скрутні ситуації.
Також по завершенню майстер-класу волонтери штабу «Українська команда» вручили дітлахам солодкі бокси.
Тобі, дивись, який великий.